Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Ми дуже давно не були з вами на зв'язку, але зараз ситуація дещо змінилася і треба виходити в ефір. Вночі та вранці 17 листопада 2024 року росіяни завдали комбінований повітряний удар ракетами різних типів і дронами камікадзе. Це було вперше за понад 2,5 місяці, аж після кінця серпня, коли вони кілька разів завдавали схожі за масштабами удари, в тому числі, як це було, наприклад, 26 серпня. Що ж відбувалося минулої ночі та вранці? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, далі у нас буде вся необхідна інформація. Все почалося ще увечері 16 листопада, коли росіяни вдарили балістичними ракетами по Миколаєву. І це було під час повітряної тривоги, що була з 19:20 вечора по 19:47. Потім почалися традиційні атаки шахедів з північно-східного напрямку, такі, як останнім часом буває майже кожної ночі. В Одеській області ще одна повітряна тривога була з 2:47 по 3:54 ночі. В цей час один такий собі зальотний шахед залетів з моря в районі Затоки. Потім же ми дізналися про перебування у повітрі російських стратегічних бомбардувальників та винищувачів МіГ-31К, а також кораблів-ракетоносців, які вийшли у море з Новоросійська. Під час повітряної тривоги, що була майже по всій території України і в Одесі, в Одеській області, в тому числі з 6:08 по 8:40 і навіть пізніше у деяких регіонах, росіяни завдали саме ракетний удар, застосувавши крилаті ракети з кораблів та бомбардувальників, гіперзвукові, аеробалістичні та інші ракети. За попередніми даними, які озвучив президент України, росіяни випустили близько 120 ракет і 90 дронів. Наші сили протиповітряної оборони знищили більше 140 повітряних цілей. Ось які уточнені дані дає командування повітряних сил України. Радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 210 повітряних цілей. Це 120 випущених росіянами ракет та 90 безпілотників. По типам, як це було розподілено. Це була одна гіперзвукова корабельна ракета «Циркон». Це було 8 аеробалістичних ракет типу Х-47М2 «Кинджал», які запускали з винищувачів МіГ-31К. Це була 101 дозвукова крилата ракета типу Х-101 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 і Ту-160 та кораблів Чорноморського флоту, які запускали ракети «Калібр». Це була одна балістична ракета сухопутного базування «Іскандер-М». Це були 4 крилаті протирадіолокаційні ракети надзвукові типу Х-22, які запускали з Стратегічних бомбардувальників Ту-22. Це були 5 керованих авіаційних ракет типу Х-59, Х-69, які запускали з літаків тактичної авіації. Також це були 90 ударних дронів типу «Шахед» або невстановленого типу, такі як вони іноді запускають у великих кількостях дрони-обманки. Загалом до повітряного нападу росіяни залучили 7 стратегічних бомбардувальників Ту-160, 16 бомбардувальників Ту-95МС, 2 дальніх бомбардувальника Ту-22М3, які запускали ракети з району Чорного моря десь біля Севастополя, 5 бомбардувальників Су-34, які запускали тактичні ракети, 4 винищувачі Су-27, 10 винищувачів Міг-31К і 4 кораблі-ракетоносці зі складу Чорноморського флоту. За попередніми даними командування повітряних сил, станом на 12 годину 17 листопада є інформація про збиття 144 повітряних цілей. Це було збито 102 ракети та 42 ударних безпілотники. Ось як вони розподілялися теж по типам. Було збито одну гіперзвукову ракету «Циркон», було збито 7 з 8 аеробалістичних ракет «Кинджал», було збито 85 із 101 ракет Х-101 і «Калібр», були збиті всі 4 ракети типу Х-22, були збиті 5 керованих авіаційних ракет з 5 типу Х-59, також 42 з 90 ударних безпілотників, які запускали з районів Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Внаслідок активної протидії радіотехнічної сил оборони 41 російський дрон був локаційно втрачений, тобто подавлений засобами РЕБ у різних регіонах України, і ще 2 дрони полетіли у бік Росії назад до своїх точок старту. Таким чином, загальна ефективність протиповітряної оборони щодо знищення повітряних цілей склала 68%. Це якщо рахувати лише знищені цілі, тобто 144 з 210. Якщо рахувати разом з нейтралізованими та змушеними летіти назад шахедами, то цифра буде інакшою – 89% ефективності, тобто збито чи нейтралізовано 187 цілей з 210. Щодо ракет, загалом ефективність протиповітряної оборони склала 85%, збито 102 ракети із 120. По крилатим дозвуковим ракетам ті ж 85% ефективності, тобто збито 90 ракет із 106 такого типу. По гіперзвуковим, по балістичним, аеробалістичним та надзвуковим ракетам ефективність протиповітряної оборони склала ті ж самі 85%. Тут збито у цьому сегменті 12 ракет з 14.
Слід зауважити, що сили протиповітряної оборони змогли збити і гіперзвукову ракету «Циркон», і 7 з 8 аеробалістичних кинджалів, і всі 4 надзвукові крилаті ракети типу Х-22. Тепер по шахедам. Суто знищено було 42 шахеди з 90, тобто ефективність 46%. Якщо рахувати разом з нейтралізованими РЕБ, то виходить, що було ліквідовано чи нейтралізовано 85 дронів з 90, і це 94% ефективності протиповітряної оборони. Протиповітряна оборона працювала майже у всіх регіонах України. У Київській, у Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Рівненській, Волинській та Львівській областях. Ціллю російського удару була наша енергетична інфраструктура по всій Україні. На жаль, є пошкодження дуже багатьох об'єктів від влучань та падіння уламків. Є загиблі та поранені і цивільні люди, і залізничники, і військові. По всій Україні введено екстрений режим відключень електроенергії через пошкодження інфраструктури. Були затримки пасажирських поїздів на залізниці. Ось яка ситуація у Одесі та області. Було уражено декілька енергетичних об'єктів у Одеській області. Через відключення, фактично блекаут, в Одесі з самого ранку знеструмлені декілька районів міста, повністю зупинилися трамваї та тролейбуси, були перебої з постачанням води та центральним опаленням. Це через те, що деякі насосні станції та котельні через їх високу потужність неможливо резервно заживити від дизельних генераторів. Зараз ці проблеми поступово вирішуються, комунальні служби і енергетики працюють і відновлюють нормальну роботу інфраструктури. Ну а ми зауважимо, що цей повітряний удар був першим за понад 2,5 місяці. Росіяни дуже довго накопичували достатній для цього запас ракет. Це один момент. Другий момент. Перед цим ударом ми спостерігали декілька таких собі тренувальних вильотів бомбардувальників ту-95, які імітували пуск ракет, здійснювали пускові маневри і одного разу навіть випустили дійсно ракети, всього дві ракети з 7 літаків. Крім того, саме ці удари і підготовки до них активізувалися після того, як на виборах президента Сполучених Штатів Америки переміг Дональд Трамп. І таким чином російський диктатор Путін демонструє Трампу свою, так би мовити, схильність до миру і схильність до перемовин, тобто завдаючи удари по Україні. Так він показує Трампу своє, так би мовити, миротворчество. Ну а що нам залишається робити? Нам залишається не здаватися, нам залишається працювати та боротися далі і за допомогою наших союзників завдавати росіянам все більше і більше ударів, таких, як це робиться теж ударними дронами майже кожного дня і кожної ночі. І Україна вже випробовує свої власні декілька типів ракет, в тому числі і балістичних, і деякі іноземні видання зазначають, що Україна за певних умов може буквально за декілька місяців відновити у себе ядерну зброю. І тоді можна буде показати росіянам, де у них там і раки зимують, і де Кузькіна мать ночує, і все таке інше. Тому залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!